Вже півжерлиця спрацювала. Я якраз побачив прапорець, їх покликав. Глянув щупаря. О! З тим льодом то.
Другий раз. Я другий раз на
Нормальна щука, ні?
Два з половиною.
О, файно. То я вас добре покликав. Так, всім доброго ранку. Вибрався я вже на лід. От йду по каналі, тут бачу, вже хтось до мене прийшов. Кущами не йшли, бо там все замело, знову почався сніг. Така завірюха, хурделиця. А серед тижня було плюс п'ять. Там один день. І два дні так сильно падав дощ. Що не знаю, чи то поки що тут лід вроді нормальний, але пешню взяв з собою на всякий випадок, щоб під ногами стукати, пробувати. Бачу, той, хто йшов переді мною, навіть пешнею не бив. Нічого, зараз підемо по його слідах. Куди він там добрався. Так що йдемо до місця ловлі. А тепер прикол. Ті сліди ведуть туди далі, а мені йти сюди наліво. І щось він сюди не пішов. Так що будемо пробувати. Який тут захід. Фу, ну да. Вже мені стає страшнувато. Але видно, що це зранку хто йшов, бо сніг падає, то ті би всі сліди би замело. Що нічого, зараз будемо акуратно. Опа.
Тут вже небезпечно йти. Да, чи варто ризикувати, чи ні. Так, ну що я влупив? Десь двадцять лунок. Фу, ящиком все попереверталося. Виходив на лід. Тут так слизько, що просто капець. Під снігом чистий лід. Фу. Там щось пробувати ловити. На першу точку я не зайшов. Там сильні промоїни до місця, де треба ловити. От хочу почати з такого балансира. Завжди хотів цей колір. Такий прикольний, він мені щось подобається тими синіми цятками. І буду розпочинати на нього. А потім вже як піде безмотилка, блешня. Фух. Ну, сніг лупаше нормальний. Ну де та глибина? О. Так, налаштовуємо глибину і будемо пробувати зараз ловити. Так, і що пройшовся я декілька лунок балансиром. І думаю, покльовок не, не було, реакції ноль. І думаю, поки нема вітру, ще така більш спокійна погода. Думаю, попробую без мотилкою пройтися. Потім, як буде вже вітер, то вже я з нею не зможу ловити. Да, ні одної покльовки. Це просто якийсь дурдом. Тут ж купа окуня, а він щось не, не хоче, ні на що не реагує. Я вже і марапетку поставив. Я вже так пробую всі лунки пройтися. Десь хоч за щось зачепитися. Поки що не вдається. Але нічого. <laughs> Будемо пробувати, старатися і, і знайти. На щось таке я мушу його зловити. <laughs> Тільки сказав, що я його мушу зловити, от і зловив. <laughs> О, це взагалі в розмір, напевно, блешні. Може на сантиметр більший, десь п'ять сантиметрів. І то підсів. Ну, але вже перша риба є.
Да, опа. Ще один. О, то вже більший. Так що тут може бути діло не в активності окуня, а діло в тому, що його просто треба знайти на водоймі, де він стоїть. І тоді вже розбурювати те місце і, і запропоновувати йому різні приманки, балансири, блешні, безмотилку, там хто там на мотиля ловить. Не знаю, я цієї зими тільки один раз на мотиля ловив і, і все. І то щось тоді вітер був, то я так того мотиля і, і в лунку викинув всього. А без мотилочку, ви тільки подивіться. Який окунь. Фух. Але хоч щось клюнуло. Якесь одне мале. Оп. Попався трошки більший. Але ж попався. Це вже добре. Не знаю навіть, що тут коментувати. <laughs> Десь з якоїсь лунки і щось попадається. Ну, є надія все-таки на ту золоту лунку. Є. Так що, поки надія є, треба ловити. І от другий окунь зразу. Є. Четвертого. Все-таки я підняв ще звідси. Опа. Це взагалі на паузі якось взяв. Опа. Невже більший окунь? Єс. Чотири з лунки, це поки що рекорд. А попередні рибалки було і по десять, і по дванадцять окунів.
Далі залишається тільки пробувати шукати. Як кажуть, <laughs> хто шукає, той завжди знаходить. Опа, була покльовка зразу. <laughs> От і доказ.
Ой, бля. Вчора, блядь, вчора. Я наші, наші, а що був АТО.
Опа, є. Є.
двадцять другого заходом теж.
Добрав все-таки його.
А тоді був бою нахуй. Єлі живий.
Є.
Троє дітей дома, то їду,
Ще один.
троє дітей дома. Ще, блядь, ненька, блядь.
Фух, тут тої дрібноти немає.
Вон вчора, блядь.
Це вже мене радує.
Бачили життя.
Ні, вже третій. Я ще там два зловив.
Але я це казав, там файно міста названі. Дивись, я, я, де, Нотя, роздибав свій точку.
<laughs>
Молодець, Росія не воює з нами. Це в році, блядь. Ніхуя не раз. Оце було, да, красава. Село Мирне, Гуляйпільське, лесотка наша. двісті. Проти нас двісті кадирівців.
Маленький.
А нас стояло все наше сім пацанів, блядь. Кидали техніку, все нахуй. Бетера забрали ми нахуй одну.
Ух, це найбільший.
Де, де, де? Де? Хамит. Хамит. Молодець. Так і треба.
Не бере дивіться. Ой, окунчики, видиш? А тобі не бере.
Опа. Yes.
Маленька яма, отко, блядь. То ще менша. З братом, з Миколою своїм. Що за лев, блядь? Насурились ми шість юр.
Тільки опустив.
Та що ти тут?